Ой, не в ті банки ми звертаємось, коли нам потрібні гроші. Виявляється, можна просто заповнити чек достатку і чекати, коли Всесвіт надішле вам необхідну суму. На спеціальному бланку потрібно написати дату, коли ви проводите цю практику, а також уважно прізвище, ім'я та по батькові. Цю практику можна робити лише для себе, тому дані пишемо свої. Наступний крок – це сума, яка нам необхідна, спочатку цифрами, а потім прописом. Далі дата, коли ця сума має до нас прийти, до якого числа. На цьому відео дуже маленький проміжок, але немає нічого нереального, я вас в цьому запевняю. Далі дуже важливий момент – це призначення. Ви маєте витратити гроші, які до вас прийдуть, тільки на те, на що ви їх попросили. Якщо ви витратите їх на щось інше, Всесвіт може більше вам не давати грошей і навіть забрати ці гроші, спровокувавши якусь ситуацію, де вам доведеться витратити велику суму. Для того, щоб отримати такий бланк, пиши мені в Директ. Ну і не забувай, що це лише додатковий спосіб привабити нові можливості. Роботу ніхто не відміняв.